Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім справді шокуючу та безперечно сумну справу, яка чітко дасть зрозуміти, чому важливо ретельно обирати коло свого спілкування і як цей, здавалось би, непримітний вибір може кардинально вплинути на ваше життя. Отож, у серпні 2020 року 29-річна українка Христина Новак в передчутті нового етапу життя приїхала до італійського селища Орієнтано, котре розташоване неподалік міста Піза. Молоду одеситку запросив приїхати до Італії її 41-річний наречений Айрам Гонсалес Негрін, підприємець в сфері шкіряної промисловості, з котрим вони планували одружитися і переїхати до України. Пара прожила щасливо більше 3 місяців на віллі хлопця, доки 31 жовтня до їхнього будинку раптово не навідалась поліція з обшуком, оскільки полісмени отримали підказку про можливу незаконну діяльність Айрама. В будинку агенти справді знайшли два пістолети, один з яких був крадений, 1200 євро готівкою, на горищі теплицю для вирощування індійської коноплі та 750 грам марихуани, за що їх миттю арештували та доставили у відділок. Після декількох годин допитів Айраму обрали запобіжний захід, а Христину відпустили, оскільки слідство вважало її абсолютно непричетною до цієї справи. Враховуючи те, що дівчина не знала мови, з відділку її забрала колишня дружина Айрама разом з їх спільним сином, і близько 10:30 вечора вони висадили Христину біля будинку. Наступного дня, а саме 1 листопада, дівчина обурювалась незаконною діяльністю і арештом свого хлопця у телефонній розмові з подругою, а також розповіла про те, що сталося своїм батькам і іншим друзям. У розмові вона додала, що планує провести ці декілька днів на віллі, доки її наречений не повернеться з поліції. Того ж вечора дівчина планувала подивитись якийсь романтичний фільм, про що свідчив її останній пошуковий запит в інтернеті. А вже 2 листопада 2020 року вона перестала виходити на зв'язок. Оскільки Христина перестала відповідати протягом декількох днів, її мати дуже злякалась і попросила небайдужих українців піти на віллу і перевірити, що з її донькою. 4 листопада дівчата, які зголосились на допомогу, спершу гукали дівчину біля воріт, а потім перелізли їх та увійшли в будинок через незамкнені задні двері, в котрих був вставлений ключ з надвору. В будинку вони знайшли песика Христини Каспера, з котрим вони були нерозлучні, але тваринка явно була голодною, невигуляною і дерлася в двері. Самої ж власниці в будинку не виявилось, тому дівчата забрали собачку з собою і все розповіли мамі Христини. Опісля цього на віллу приїхала колишня дружина затриманого чоловіка, аби забрати та привезти у відділок деякі особисті речі Айрама, і знову ж таки в будинку було пусто. І аж 9 листопада до відділку поліції надійшла перша заява про зникнення Христини, і офіцери поїхали перевіряти віллу, де востаннє була дівчина.
Всередині дому слідчі виявили сумку Христини зі всіма документами та грошима. У шафі лежали ключі від будинку, а також недоторканими були ключі від машини Гонсалеса. Тому варіант з переїздом чи втечею дівчини був відкинутий. Тим паче, зі слів матері, вона б ніколи не покинула свого домашнього улюбленця. Всередині все здавалось звичайним, окрім відсутності дівчини та її мобільного телефону. А от на дворі в кущах була виявлена футболка дівчини, яку впізнав її коханий. Тому правоохоронці відкрили справу з викрадення людини. Паралельно з цим мати Христини звертається до редакторки української газети в Італії, аби вона допомогла поширити інформацію про зниклу жінку, а також про зникнення українки розповідають на італійському телебаченні. Варто зауважити, що в листопаді 2020-го був коронавірус другої хвилі, який косив людей направо та наліво, тому в Італії вводились жорсткі обмеження на пересування людей, що теж впливало і ускладнювало пошуки зниклої, а більшість новин були саме про хворобу. До речі, з цікавості вирішила подивитись статистику смертності у той час, і виявляється, 2020 рік став роком найбільшої кількості смертей у Італії з 1945-го, коли Італія воювала на своїй території у Другій світовій війні. Загалом поліцейські розпочали розслідування з дослідження сигналу вимкненого телефону дівчини і виявили, що він припинив відтворювати сигнал вранці 2 листопада о 8:44. Але 3 листопада о 9:41 ранку телефон знову вмикається і підключається до деяких сот в межах Орієнтано, а через 14 хвилин остаточно вимикається. Завдяки цьому полісмени змогли окреслити приблизний район для пошуків дівчини і розпочали прочісування місцевості за допомогою пошукових собак і металошукачів. Але і це не допомогло виявити Христину, тому другим етапом полісмени розпочали оглядати камери відеоспостереження місцевості, а також опитувати людей, аби знайти можливих свідків. Звісно, також був опитаний наречений дівчини, який сказав слідчим, що до зникнення Христини 100% причетний 49-річний Франческо Лупіно, місцевий тату-майстер, якому Айрам здавав сусідній будинок. Наречений наголошував, що Франческо є небезпечною людиною, він завжди носив з собою улюблений пістолет, був спалахуючим, не ладнав із Христиною і перед затриманням Айрама конфліктував з ним також. Правоохоронці прислухались до Айрама і незабаром відвідали Франческо. Цей 49-річний спортивний чоловік розповів слідчим, що востаннє бачив Христину 1 листопада біля 9 години ранку. З його слів, почувши про арешт Айрама, з котрим вони товаришували, він прийшов до будинку Христини і запитав її, чи не потрібна їй якась допомога. Але дівчина відповіла, що не хоче про це говорити, тому чоловік пішов назад до свого дому. І це був останній раз, коли він її бачив.
Далі Франческо проводить час із дружиною, а 3 листопада, коли телефон Христини остаточно перестав видавати сигнал, він з самого ранку був зайнятий в своєму салоні, роблячи тату клієнту. На перший погляд, Франческо здавався звичайним чоловіком, який спокійно розповідав про свої спогади. Однак правоохоронці взяли його до уваги, оскільки, покопавшись трохи у минулому, стало ясно, що він колишній злочинець. У травні 2008 року Лупіно зламав ніс 28-річному офіцеру поліції сильним ударом головою і був заарештований за опір і травми. У вересні 2008 року Франческо Лупіно, його батько Паскуаліано Лупіно та мати Антонієтта Пікколо були заарештовані за міжнародну торгівлю наркотиками. У січні 2016 року чоловік був остаточно засуджений до 4 років і 4 місяців ув'язнення і тоді ж надав слідчим імена продавців наркотиків, до яких звертався його батько. Після звільнення з в'язниці Франческо разом зі своєю дружиною та дітьми орендували будинок Айрама Гонсалеса. І що тут найцікавіше, за 2 дні до арешту Айрама саме Франческо Лупіно надіслав правоохоронцям підказку про його можливу незаконну діяльність, за що його арештували. Тобто це все було дуже дивним, але ще дивніше буде попереду. Одним словом, слідчі допитали інших сусідів пари і знайшли свідка, який бачив момент, коли Франческо приходив до Христини. За словами цього свідка, після розмови двох людей Христина показала Франческо середній палець, тим самим посилаючи його до біса. А чоловік дуже злісно сів у авто і покинув віллу. Тобто останній, хто бачив дівчину живою, посварився з нею і не розповів про це поліції. Але, звісно, це не було приводом для арешту чоловіка і не означало, що він точно причетний до її зникнення. Варто зауважити, що минали тижні, а суттєвого прориву у справі не було. Тому експерти-кримінологи з Флоренції та Риму прибули на допомогу і ще раз розпочали перевіряти будинок, де дівчина була востаннє. Але на цей раз вони застосували ультрафіолетове світло, за допомогою якого на стіні та підлозі коридору біля задніх дверей будинку стали помітними сліди крові, які хтось добре очищував. Ще кров була виявлена під петлею дверного косяка та в інших непомітних місцях коридору, а характер бризків вказував на те, що там відбувся постріл. Цю версію також підтверджувала знайдена невелика проломина в стіні, всередині котрої був виявлений металевий фрагмент. Аналіз цього фрагменту дозволив визначити наповнення як композитний сплав свинцю, міді та цинку, які сумісні з матеріалами кулі.
Експертиза відібраної крові теж довела, що вона належала зниклій дівчині, а завдяки супутниковим знімкам слідчі дізнались про відсутність зовнішнього килимка, який був біля входу. З цього моменту слідство набуло зовсім іншого характеру і змінило справу на умисне вбивство з приховуванням тіла. Слідчі знову звернулись до нареченого Христини, який далі наполягав, що скривдити дівчину міг лише Франческо Лупіно. Тому Гонсалес вирішив максимально співпрацювати зі слідством і розповісти їм усе з самого початку. Чоловік познайомився з Лупіно в лютому 2020-го як орендодавець та орендар. В них були доволі хороші стосунки, але зближуватись вони розпочали літом 2020-го, коли Айрам розходився зі своєю попередньою дівчиною. Десь у той самий час Франческо з невідомих причин застрелив собаку Айрама і його колишньої дівчини, що тільки підтверджувало небезпечність чоловіка. А згодом Франческо Лупіно зізнався, що насправді він займається торгівлею наркотиків і запропонував Айраму долучитися до цього незаконного бізнесу. Приблизно в той самий час до Гонсалеса приїхала Христина Новак, яка, дізнавшись про незаконну діяльність партнера, висловила своє обурення. З того часу дівчина неприхильно ставилась до Франческо і згодом змогла переконати свого коханого покинути цей незаконний бізнес і жити чесно. В кінці жовтня Айрам виразив Франческо про свій намір вийти з цього бізнесу. Цьому посприяли й здогадки, що його 50-річний напарник кидає його на гроші, розповідаючи казки про те, що за траву його клієнти не заплатили. Однак Айрам не лише сказав про закінчення бізнесу, а й наполіг на виселення Франческо з дому, бо лише це могло б остаточно закінчити їх складні стосунки. Після запальної сварки за 2 дні до арешту Айрама Франческо прийшов до нього з вибаченнями і, аби відшкодувати гроші, які він йому не заплатив за продаж наркотиків, той подарував зброю і 750 грам марихуани. І як вже знала поліція, тоді Лупіно зателефонував до правоохоронців і підставив свого напарника, який бажав покинути бізнес. Звісно, слідчі спершу хотіли перевірити правдивість слів Гонсалеса, тому вони допитували його колишню дівчину, котра була свідком вбивства собаки, і навіть назвала, з якої зброї стріляв Франческо. Це був пістолет марки Танфогліо, який він завжди носив з собою. Далі правоохоронці викопали тіло вбитої собаки, діставши кулю з нього та відправили її на експертизу. Осколок з коридору та кулю, витягнуту собаки, порівняли у лабораторії, і експерти дійшли до висновку про високу сумісність матеріалів. А в могилі собаки також було знайдено гільзу, яка після аналізу балістичного експерта була охарактеризована як викинута гільза з коливального пістолета, типового для марки Танфогліо.
Той факт, що Лупіно мав в своєму розпорядженні саме цей пістолет, було підтверджено ще й завдяки фото, зробленому в серпні 2020 року, на якому була зображена 9-річна донька Франческа, яка стояла всередині їхнього будинку і тримала пістолет Tanfoglio Limited. Враховуючи ретельність зібраних обставин і майже підтверджену смерть Христини, Франческо Лупіно став особою для особливої уваги правоохоронців. Слідчі розпочали перевіряти те, що він та його партнерка розповідали про дні, коли нібито було скоєно вбивство, і аналізувати їх поведінку опісля злочину. По-перше, співмешканці заявили, що ці 3 дні вони провели як зазвичай і завжди були разом, наголосивши, що вони мають звичку завжди бути разом і ніколи не розлучатися. Однак подальше дослідження телефонів подружжя виявило, що вже першого вечора все пішло не так, як вони заявили. Насправді, Франческо повністю видалив переписки із своєю дружиною з 1 по 3 листопада і, напевно, не думав, що поліції зможуть їх відновити. Хоча наповнення не дуже мало значення, але слідчі зауважили, що повідомлення, надіслане 1 листопада о 20:34 дружиною, було прочитане Лупіно о 20:54, що може бути ознакою того, що в цей час пара була не разом. Також аналіз телефону Франческа допоміг виявити, що він перебував на території вілли між вечором 1 листопада і вночі 2 листопада. Подібним чином були спростовані заяви подружжя стосовно того, що сталося ввечері 2 листопада та в ніч на 3 листопада. Вони декілька разів розмовляли по телефону, а також Франческо розмовляв із сином через WhatsApp. А якщо конкретно, то в період між 23:15 2 листопада та 1 ночі 15 хвилин 3 листопада чоловік не був зі своєю родиною, як було заявлено. Але і це ще не все, адже слідчі бажали перевірити алібі Франческо про день 3 листопада, коли він повинен був робити тату клієнту. Після встановлення особи клієнта слідчі почули коротку, але не менш важливу розповідь. Замовник прибув до салону, який, до речі, був звичайною прибудовою з видом на будинок Франческа, і пара разом зустріла його приблизно о чверть на дев'яту. Але потім татуювання розпочала робити партнерка Лупіно, а не він сам, як було домовлено. Поки жінка наносила татуювання, клієнт помітив у вікні, як Лупіно поніс декілька чорних пакетів з дому і поклав їх до припаркованої машини. Далі Франческо поїхав у невідомому напрямку і повернувся назад близько 11-ї дня. Цей часовий проміжок був особливо важливий, оскільки це був момент, коли мобільний телефон Христини знов увімкнувся, а от телефон Лупіно перестав видавати сигнал. Свідчення клієнта були підтверджені двома відеозаписами камер, які зафіксували проїзд білої автівки Лупіно у той час, і одяг водія в авто повністю збігався з описом клієнта.
До того ж, спеціалісти, котрі відновлювали та досліджували переписки Гонсалеса та Лупіно в моменти ведення їх незаконної діяльності, виявили, що Лупіно мав вільний доступ до вілли Гонсалеса, маючи ключі, оскільки там безпосередньо відбувався незаконний обіг трави. Тому це була відповідь на питання, як Франческо міг потрапити в будинок і чому ключі від дверей залишились ззовні. Одним словом, цієї всієї інформації було цілком достатньо для підозрювання Франческо у вбивстві дівчини та обшуків його помешкання. Але до цього часу підозрюваний Франческо Лупіно та його партнерка Валентина Бенетті встигли дати декілька інтерв'ю журналістам Лучіллі Мазуччі та Емілі де Черезе. Журналісти ставили доволі провокативні питання щодо зникнення Христини, і відповіді Франческа були дуже дивні, тому я вам продемонструю декілька діалогів. Журналіст запитує, що могло статися з Христиною? Лупіно відповів, хтось думає, що вона пішла? Франческо каже, мене хвилюють слідчі. Якщо вони прийдуть сюди, я скажу їм, де докази, якого хрена ти від мене хочеш? Що я зробив? У вас є якісь докази? Журналістка. Однак, Франческо, якщо вони відкрили вбивство, значить у них щось є на руках? Франческо відповідає, але не зі мною. Журналістка. Я не знаю. Згодом Франческо відповідає, у них нічого немає. Якщо б у них щось було, вони б мали надіслати ордери на арешт комусь. Послухайте, я з Казаль ді Принчіпе, у мене всі родичі звідти. І я кажу вам, коли вони роблять роботу, то нічого не залишається. Тобто Франческо на інтерв'ю буквально жартував про те, що в нього є родина, яка за певну суму грошей виконує будь-яку роботу без слідів. Бо, як він згодом наголошував, питання не в грошах, а в якості виконаної роботи. Згодом будинок Франческа обшукали полісмени, а самого чоловіка арештували та допитували. Однак потрібного пістолета не було знайдено, а сам підозрюваний повністю відхиляв звинувачення. Але перелом у розслідуванні стався 20 травня 2021 року, коли тіло молодої жінки знайшли загорнуте в прозорий целофан і закрите скотчем у фермерському будинку, покинутому серед рослинності в околицях Орієнтано. Це було недалеко від місця, де мобільний телефон Христини перестав передавати сигнал. Тіло українки впізнали за каблучкою, яку їй подарував хлопець, яку вона носила не на безіменному, а на середньому пальці. За даними слідчих мобільного загону, Христина була вбита двома вогнепальними пострілами в голову у ніч на 2 листопада. Попри все, Франческо не визнавав своєї причетності до вбивства аж до 17 червня, коли після 9 годин допиту він в присутності адвоката сказав: «Так, це я її вбив, я хотів покарати її та її хлопця».
Злочинець розповів, що скоїв вбивство після того, як дівчина сказала, що якщо він не відчепиться, то вона розповість про його незаконну діяльність і зради дружині. Тому чоловік напився, вжив кокаїн і двічі вистрілив у праве око дівчині. В підсумку 50-річного Франческо Лупіно засудили до 29 років позбавлення волі 2 листопада 2021 року, рівно через рік вбивства українки. Але в січні злочинцю зменшили термін до 24 років в'язниці. Загалом мені дуже прикро, що наша громадянка загинула такою жахливою смертю просто через те, що не хотіла, аби її хлопець займався незаконною діяльністю і жив чесно. Але наголошу на тому, щоб ви були уважними до того, з ким спілкуєтесь, товаришуєте чи плануєте заводити сім'ю. Адже Айрам знав, що Лупіно неадекватно себе поводить, що він ледве не випромінює небезпеку і кінець кінцем вбив його собаку. Тобто це все були не просто червоні прапорці, а цілі сирени, які кажуть: тікай, тут небезпека, нічого доброго не буде. Але він вирішив ігнорувати це, і ось чим це закінчилось. Тому, дорогі друзі, бережіть себе, своїх близьких. А з вами була Sitarka UA, і зустрінемось у наступних відео.